Я сьогодні приїхав в Деревач, проект «БУДЕ ДІМ». Ми в вересні знімали тут подкаст, йшло активне ще будівництво. Якщо ви його не бачили, подивіться. А зараз я покажу, що є на сьогоднішній момент вже зроблено, збудовано. Тому, якщо ви не дивилися попередній випуск, подивіться обов'язково. Там взагалі шлях Олеся Піщика, дуже цікаве інтерв'ю, дуже цікава людина. А я зараз покажу, що вже на сьогоднішній момент збудовано. Олесь, привіт!
Привіт, Саш.
Ми з тобою були в, коли в вересні в тебе було активне будівництво.
Так.
Давай покажемо нашим глядачам, що змінилося.
Ну, все змінилось.
<laughs>
Містечко добудовано. Перше, ми зараз в Деревачі. У нас, нагадаю, ще дві локації. І я покажу е, інфраструктурні моменти і будинки під оренду. От приклад, які у нас готові. Значить, е, це дев'яносто шість метрів квадратних. Ми робимо, нагадую, все під ключ. І такий будинок на оренді в Годовиці може гарантовано давати дев'ять з половиною річних тільки від оренди, а в Деревачі вісім з половиною річних. Будинок дев'яносто шість метрів квадратних. Тут велика кухня-вітальня на першому поверсі, така глибока гардеробна. Є в іншому проєкті, що там поворот санвузла і це душова, але в даному випадку тут туалет на першому поверсі. А, і кладова або така технічна кімната. От, вона у нас завжди е, така оптимальна, схована під сходами, ще паралельно склад. Велика кухня, бачите, ми в усіх будинках зарізаємо стільницю на підвіконня, і це дуже класно, дуже подобається нашим клієнтам, бо можна оперативно взаємодіяти з терасою. Е, стіл на шістьох людей, можна доставляти, в принципі, і до восьми. І велика тераса двадцять один квадрат. На горі три спальні і другий санвузол.
Ну, тут ще в процесі доопрацювання. Через два тижні заселяються люди, ми організовуємо, засіємо газончик, все буде гарно.
Яка вартість оренди цього будинку?
тисяча чотириста доларів.
тисяча чотириста. І яка реальна дохідність буде по ньому інвестору?
Більше восьми відсотків.
Гарантованих по договору?
Так, так, так.
За мінусом витрат на управлінську?
Управлінську покриває орендар.
Добре. В чому підвох? Бо вісім відсотків гарантованих на житлі плюс капіталізація – це класно. Олесь, де, де криється цей?
Нема підвоху, ми...
<laughs> Кажи чесно на камеру.
Та ми пішли в цей ринок, бо ну, так воно працює. У нас під орендою вже більше десяти будинків, вони мінімум вісім нуль – це мінімум.
Супер.
Є вісім з половиною, вісім і дев'ять, тут двоповерхові зараз виходять в оренду. І е, по іншій локації по Годовиці, бо там менша ціна за метр квадратний, я готовий дев'ять з половиною гарантувати від оренди. І плюс хороша капіталізація.
Круто.
Це три спальні. Е, перша дитяча, е, друга дитяча. Е, тут доросла спальня з шикарним виглядом на озеро і на дитячий майданчик.
Доросла спальня.
Бачиш, монтують. До кінця тижня буде готовий. І санвузол другого поверху. От він такий також цікавий, гарний, красивий.
З вікном.
Так, ми йдемо на загальну територію, якою будуть користуватись мешканці Деревач один, Деревач два. І, до речі, з інших містечок можуть приїжджати між собою, якщо є якась опція, наприклад, басейн, так, а в Підберізцях нема, то ми дозволяємо мешканцям і інвесторам Підберізців приїжджати сюди на басейн. Ну, по попередньому запису, звичайно.
Чилити. Це дуже крута історія, тому що ну, ми зараз через соцмережі стали дуже, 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 дуже е, такі одинокі, да? Бо кожен в своєму мікросвіті. І оця історія така, коли ти можеш серед власного котеджного містечка і іншого завести класних друзів, друзів для своїх дітей. Це дуже круто, тому що на це зараз великий запит. Люди відчувають, навіть живучи в великих містах, таку самотність і мають запит на спілкування. А якісне спілкування, воно можливе, тому що приїхали, якийсь шашличок пожарили на терасі, на баську поплавали, зараз я його покажу. Так, тут вже хтось відпочиває, так?
Ну, ми доробляємо е, туалет, роздягалку, басейн набирається.
З підігрівом буде?
І, звичайно,
До якої температури будемо гріти?
тридцять шість тридцять вісім.
Ого! Серйозно, да?
Ну, ну так?
Не забагато?
Ні. <laughs>
тридцять шість тридцять вісім?
Ну а як?
Ого! Та двадцять шість двадцять вісім, Олесь. тридцять шість тридцять вісім це вища температура, це, це буде джакузі.
Джакузі.
Та, на. Ми потім, <laughs> ми потім уточнимо у інженера, яка буде температура, бо я думаю, що Олесь це просто цей. двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім це нормальна температура в басейні.
Угу. Тут перехід в паркову зону з першої частини в другу для мешканців якраз першої частини Деревача. От зверни увагу, у нас всі дуже е, так люблять і відзначають, що класна історія з тим, що у нас відкритий, е, від, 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 відкрита зона, оця не паркінгу, а всього містечка.
Під навіс, та, це дуже зручно. Паркінгу.
От прогляда, проглядається.
Ага, про-, проглядатися. Ну і зручно цей піднавіс.
А вже задня історія — це вже, вже, вже паркінг.
Під навіс дуже зручно, бо я теж у себе в будинку повністю забрав гараж, зробив великий піднавіс і з гаража зробив майстерню, бо заїжджати, виїжджати, потім мити це все, знаєш, це, це без сенсу.
Угу. Це, це не потрібна історія.
А є піднавіс, і це дуже зручно.
Ну, ви можете в американських фільмах побачити таку історію, коли е, фасадна історія вся відкрита, а задній двір закритий. І ми це реалізували, це дуже подобається клієнтам, що воно дає простір, е, таку довіру, комунікацію, а ззаду є своя частинка закрита.
Угу. Закриті свої такі двори. Угу.
Так, і це наша паркова зона. Ви бачите, ми в цьому році відкриваємо е, таку основну частину. Тут у нас вже скоро буде кострова, прогулянкова зона і з виглядом на озеро відпочинкові такі гойдалки, де можна буде гарно проводити час. От якраз у нас такі, бачиш, виходи, це будуть такі гойдалки туди, в сторону озера. І озеро ми починаємо вже потрошку наповнювати.
Наповнювати.
В процесі монтажу дитячий майданчик, він за, за тиждень вже буде е, готовий.
Ця доріжка буде продовжена навколо всього озера і буде така і прогулянкова, і можна і тих, хто бігає, і пробіжки робити ранкові. І е, тут у нас ще запланована така зона патіо. Е, буде вихід зі сценою, на якій можна буде робити йога, івенти, е, будь-які події для мешканців, для гостей.
Коли буде?
Е, це ми зробимо, я думаю, до кінця цього року. Ну і ключова історія для е, інвесторів, е, те, що оці всі інфраструктурні речі в містечку, вони дуже сильно підсилюють капіталізацію. І ми тут починали два з половиною роки назад з вісімсот дев'яносто доларів, зараз це тисяча триста. За, це більше п'ятдесят відсотків росту ціни, і це ще не межа. Ми вийдемо в ціну тисяча п'ятсот — тисяча шістсот, коли запрацює все, що ми запланували.
Тому, якщо вам цікавлі інвестиції в житлову нерухомість під пасив чи з капіталізацію, залишайте контакт за формою нижче. Ми надамо всю інформацію по цьому проєкту, щоб ви могли побачити, як було, що сталося. Тому що коли ти показуєш об'єкти на етапі будівництва, ну, багато хто думає, там, ну, чи воно відбудеться, не відбудеться, бо ризики, безумовно, завжди є. Коли ти бачиш вже збудований проєкт і ти бачиш, що є вже заселення перші резиденти. До речі, Олесь живе тут. Ми зараз в нього спитаємо, чи відрізняється життя в місті Лева від життя біля міста Лева. Скажи мені, скільки ти часу тут живеш вже в Деревачі?
З січня.
З січня двадцять четвертого року.
Так, так, двадцять п'ятого.
В чому двадцять п'ятого, двадцять п'ятого січня. В чому відмінність життя в місті і за містом?
Ну, слухай, це кайф. Коли були проблеми з відключеннями світла, та їх в цьому році майже не було, але е, там трошки були. Е, у нас камін працював на обігрів, батарея працювала на, на прилади. Тобто ми взагалі, ну, ми автономні. У нас вода, каналізація, електрика, опалення, все є. Це така технічна сторона. А з точки зору самого формату, ну, за містом спокійно, є тераса, воно ж зараз от відкриється басейн, ця зона, неймовірні заходи сонця. Це абсолютно інше сприйняття і задоволення від життя.
Дай покажемо, де ти живеш.
Давай. <laughs>
Так, це тераса Олеся Піщика, обживається. Погнали, Олесь, показуй, де живуть львівські олігархи майбутні.
Давай. Так, так, так.
Чи теперішні? Так.
Ні, це не олігархи, ми просто е, бізнесмени середнього бізнесу.
Молодці, молодці. Хай Бог допомагає. Ух ти, як гарно. Так, чекай, як це.
Так, у нас принцип той самий, як і в всіх будинках під оренду. Є центральна кімната, кухня, вітальня е, з виходом на терасу. Е, на горі так само три спальні. Ну, тут сто двадцять квадратів в порівнянні з тим будинком, в якому були, то ще одна кімната внизу. Або дитяча, або гостьова.
Як твої діти реагують на життя за містом?
Ну, <laughs> До них постійно приїжджають друзі на ночівлю, або вони до, до друзів. Ой, всім, всім подобається.
І вони чекають вже, напевно, відкриття басейну більше, ніж інвестори, правда?
Так, так. <laughs> Кожен день питають, коли, коли, коли.
Круто. Розкажи про, про дім, що тут є.
В домі також у нас камін, пічка, який розведений по всьому будинку. І е, він обігріває весь будинок, коли ми його запускаємо на дровах е, по, по двом кімнатам.
Наскільки тобі зараз комфортно зустрічатися з інвесторами, бачити їх? Чи немає якихось моментів, що ти казали, от, Олесь, ти казав, що швидше здасться, ти казав, що буде більша дохідність.
Це навпаки працює великий плюс, бо е, ну, всі до мене можуть прийти з будь-якими питаннями, по факту приходять. Е, і ми завжди, ну, все вирішується. Тобто,
Ну, а ти не боїшся стати просто таким приватним управителем ЖЕКу?
ні, ні, це, ну, є, я ж за це не відповідаю, за це відповідають люди, просто я знаю, кому в разі чого подзвонити і що, і що зробити. Але е, клієнти, які до нас приїжджають, ну, це абсолютно інший рівень довіри, бо я сам користуюсь цим продуктом. Так, і я не продаю там е, якісь незрозумілі квартири, а сам живу в особняку шістсот квадратів під, е, під Львовом, так як багато таких є власників девелоперів. У мене продукт, який я створив для себе і яким я ділюсь з тими, хто обирає ці, ці локації наші.
А скажи, будь ласка, скільки відсотків повторних інвесторів, тих, що заходили там в Підберізці, ну, скільки людей голосують своїми грошима там в другий, в третій будинок в твоїх проєктах?
Вони, як правило, коли інвестиція закінчується, то у нас е, поки що перекладаються всі, тільки один інвестор з десятків е, вийшов повністю.
А дев'ять з десяти перевклалися.
Ну, навіть з двадцяти.
З двадцяти.
<laughs>
Круто. Окей, як нашим глядачам заробити разом з тобою?
А, у нас є інвестиційні програми. Ми під відео дамо посилання на, на наші файли. У нас є три, три види інвестицій. Інвестиція в котлован з прогнозованими річними, інвестиція з гарантованими річними, тринадцять річних ми даємо гарантовані. І е, наша любима інвестиція, улюблена, це будинок під оренду, де вісім-десять річних від оренди і вісім-десять від капіталізації.
Добре, а промокод, ти пам'ятаєш, тоді це гарно спрацювало, люди задоволені. Давай тепер якийсь, якийсь промокод. Ну, промокод зрозуміло, що RITM, а давай щось дамо, якусь цінність.
Давай.
Яку? Ну, це все відбувається реально в живому цьому.
<laughs>
Олесь скоро, напевно, не буде відкривати двері, коли я буду приїжджати, та? Бо ми не домовлялися про зйомку, я просто заїхав в гості, у нас там є свої справи. Окей, давай якийсь цікавий такий офер, від якого не можна відмовитись.
А, о, для... У нас зараз буде планове підняття ціни на сто доларів майже на всіх локаціях. Спеціально для тих, хто прийме рішення, ми тримаємо цю ціну додаткові два місяці.
Додаткові два місяці з дати виходу цього відео.
Так.
Окей, гарно. Ти гарантуєш.
Так.
Та, підтверджуючи слова Олеся, є фантастична велика різниця між життям в місті. В місті дуже класно жити в міжсезоння, там, коли така погода, така, ну, не дуже, а, то кайфово, там приїхав з роботи, я це називаю як апартаментами. Але от коли починається весна і до пізньої осені, коли ти можеш любуватися цією всією красою, то ти просто по-іншому відновлюєшся, по-іншому спиш, інше відчуття, ти більше взаємодієш з простором навколишнім, ну і реально проживаєш найкраще своє життя. Тому я бажаю вам зануритись в цей experience заміського життя, ну бо дійсно ми для цього створені, ми люди землі, ми народжені, ми всі покоління наші жили в особняках, в, в власних будинках, подвір'ях, з господарством. Ну і зараз у багатьох на це є запит. Тому ця історія в Україні тільки-тільки набертає обертів. Ну і в наступних там п'ятнадцять-двадцять років будемо бачити в Україні там дуже багато таких містечок, які ми зараз бачимо в американських фільмах. І оця історія про американську мрію тепер є мрією багатьох українців. І я радий, що є проекти, які допомагають її втілити.